Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Роблю свіженький розклад для вас, бо ви просили, вже декілька коментарів побачила від вас, що ви хочете знати, які подарунки чекати на 25 січня. Дивіться, вже йдуть подарунки для нашого президента. Тобто в нього буде день народження, і ви хотіли знати Росія, саме Росія. Ось, дивіться, я вже дивилася, відверто скажу, дивилася одного таролога. Так, перескочила швиденько, попалося мені. Ось. Я навіть не знаю, хто це є, тому що, ну, невідомий таролог. То відверто вам скажу, все, що вона розкладала, дуже гарні подаруночки президент отримає. І поздравлення, я зрозуміла. Вона, правда, сама, в мене таке враження, або вона дурочку прогнала і не розказала нічого. Коментарі я, ну, тому що маловідомий таролог, мені просто YouTube, знаєте, пропонує. Ось. І я бачу теж. Ось вам поздравлення. Тобто, зараз я ще уточню зараз. Невже рашисти будуть його вітати? Розумієте, про що я? Зараз будемо дивитися. Тому що в мене таке враження, що, ну, це відверто вам скажу, це тільки коли дружні отношення, знайомі з рашки будуть його поздоровляти. Я так зрозуміла, що там ого-го. Правда, таролог нічого не сказав. Зараз ми будемо дивитися. Тому що це натяк, що там дружба ще яка з Росією. Звичайно, не нашого, з їхнім, а хто його знає. До речі, про ці всі теми я не буду більше у відкритому доступі робити. Ці теми, які дуже ботоферму хвилюють, вони всі будуть виходити у закритому вигляді, тобто тільки для спонсорів каналу. І так, рукавичка так само іде у підпілля. Тому, якщо хочете бачити рукавичку і правду чути, ту, яку більшість не хоче слухати, і мені блокують відео, у мене вже війна з Ютубом і з ботофермою, тому переходьте у спонсорство. І так, дивимося. Наше запитання було, які подарунки до дня народження нашого президента, тобто Зеленського, чекати від Росії. Уже перша карта сама випадала.
Дивіться. Ну, оця єдина карта може сказати, що може щось летіти. Але, дивіться, дивіться ось ці всі карти. Шістка кубків, дев'ятка кубків. Тут приємні поздоровлення. Лаври будуть класти в рамочку і на стіну. Я шуткую, звичайно, але, вибачте мене, поздоровлень буде багато. І я не бачу тут, вибачте мене, бомб. Я не бачу ракет. Я не бачу тут у цьому... Ось, що рашка буде. Бачите, в мене виходить то саме, що і в тої невідомої таролога, яка навіть не сказала про це. Ну, бо я так зрозуміла, багато тарологів бояться говорити. Бо ботоферма їх теж вижидає. Ось. Да, подаруночки. Подаруночки. Бачите, дивіться. Ось вам подаруночки. Зараз я це протрактую. Дивіться. Король, королева, монет, так? А тут іде смерть, трансформація. Тобто, ну як можна це прочитати? Дивіться, спочатку, можливо, розрахунок іде на щось більше, але щось помішає і буде менше, тому що іде спочатку король, потім королева. Ще що може бути, мої дорогі? Це можуть бути люди. Якісь бізнесмени. Якісь бізнесмени. Тут якась різка переміна. Зараз я подивлюся. Я це відкладу сюди, щоб ми не загубили те, що тут якісь люди. Ось поздоровлення людей. Скоріше все, бізнесмени. Тут ми бачили, будуть поздоровлення. Так? Ми дивимося тільки з Рашки, ми не дивимося з України, з усього світу, тільки з-за поребрика, які поздоровлення. Ось це хочу розшифрувати. Да, тут якісь, дивіться, дивіться, мої дорогенькі, зараз я вам поясню. Це останній розклад, який я роблю на Зеленського у відкритому доступі. Якщо тут дуже щось страшне витече, то я, звичайно, його не викладу. Але я, в принципі, маю таку ціль цей останній розклад викласти. Решта, все, що буде стосуватися влади і правди, не будуть виходити. І так, дивіться.
Ось ці бізнесмени, їх пов'язує щось, так? Наразі між ними прірва. Смерть, карта смерті говорить, що наразі їхні бізнесові, хоча, ви бачите, підпільно це робиться і далі. Вони борються за те, щоб їхні стосунки, вибачте мене, не припинилися. У них є підпільні. От бачите, вони обережно зараз дуже, дуже-дуже обережно. Функціонує ось ця їхня спілка і надалі. Тобто, якісь у них є контракти. Ось, бачите, ось тут контракт. Якісь є в них домовленості. І це все, щоб ви розуміли, грошове, тому що ідуть ці карти придворного двора, саме монети. Хоча це зараз дуже прірва між ними, тому що війна між країнами. Це не говорить про те, що саме це, вірніше, зараз я поясню, як я це бачу. Знаєте, от те, що я зараз бачу, відверто вам скажу, я би не поклала у відкритий доступ. От я думаю, якщо ви це дивитесь у відкритому доступі, то, <laughs> я так скажу, смілива Ірина. Тому що, ну, ви розумієте, що ботоферма працює капітально. І так, дивимося. Співпраця, вона йде, але йде таємно, тому що, бачите, так, приховано. Дев'ятка жезлів, вона говорить про те, що вони обережненько роблять один крок вперед, два назад. І, в принципі, між ними трохи там можуть бути злагоди нема. Ось що виплило. Але є домовленості, і це домовленості, серйозні домовленості, тобто на паперах є якісь документи. Було би це три кубки, я би сказала, що це так, хлопнули по ладошках, друзі, товариші, знаєте, так, плюнули і пожали друг другу руки. А це серйозні домовленості, контракти, ще щось. Тут є документи. Ось вам і подарунки, які будуть летіти з Росії. Тепер давайте ще раз я докладаю і дивимося конкретно прильоти. Конкретно прильоти дивлюся. Будуть у цей день більше, як зазвичай, менше, як зазвичай, чи взагалі, може, не будуть.
Можуть бути, але я би не сказала, що як це, що щось тут більше буде, ніж завжди. Не будуть тут більше, як завжди. Не будуть. Якщо будуть, то будуть. Ну, от одна карта показує. А решта це такі, знаєте, ну, десь, як сказати, у нас же ж є лінії фронту, де дійсно не перестає бомбитися. Розумієте? А саме великих ракет. Ось тільки ось ця одна карта показує дійсно, що будуть прильоти. Якщо брати в процентному, то це 80% з того, що було, що є кожного дня. Зараз я ще докладу. Дійсно тут будуть такі прильоти. Ні, не будуть. Не будуть. Ось бачите, ідуть карти такі, не будуть, більше не буде, ніж зазвичай. Тобто звичайний день, але вертаємося назад до які подарунки з ЗА ПОРЄБРІКА. Ви всі бачили, що ого-го, і поздравлення, і улибашки, і ціловашки. Якби була можливість, вони би ще й зустрілися десь хоча б на кордоні. Ось так вам, ось вам і розкладік. Тобто, мої дорогенькі, кого цікавить правда, підписуйтеся, вірніше, ставайте спонсором цього каналу і будемо разом робити і відкривати, вірніше, робити розклади і відкривати правду. Ось. Щасти вам, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю і разом до перемоги. Ось. А правда, вона вийде на світ рано чи пізно. Єдина проблема, чи хоче людина це бачити. На все добре, мої дорогенькі. Ой, до речі, забула. Зі святом Соборності нашої України. Нам, звичайно, не до свята. Щасти вам, мої дорогенькі.